Вітаю вас на каналі TRINITI-SB. Тема сьогоднішнього відео – базові налаштування mesh-систем від Cudy. Поїхали! Ця інструкція підходить для будь-яких mesh-систем від Cudy, але я буду демонструвати на базі системи M3000. І так, беремо будь-який пристрій та робимо його головним. Яким чином? Просто під'єднуємо кабель від провайдеру до першого порту. Перший порт, ось він підписаний тут. Під'єднуємо кабель нашого провайдеру, після чого під'єднуємо живлення. Та чекаємо, поки наш індикатор не загориться простим білим кольором. В принципі, на цьому етапі можна вже під'єднатися до нашого пристрою та перевірити наш інтернет. Для цього достатньо ось цих даних. На наклейці вказана назва Wi-Fi мережі та пароль. Наступним кроком зробимо з вами базове налаштування нашої Wi-Fi мережі. Що ми будемо робити? Ми змінимо назву нашої Wi-Fi мережі та пароль. Для того, щоб зробити базове налаштування, нам потрібно під'єднатися смартфоном до нашої нової Wi-Fi мережі. Для цього відкриваємо налаштування Wi-Fi та шукаємо Wi-Fi мережу з назвою Cudy. Ось ми бачимо нова мережа Cudy 9E. Під'єднуємося до неї. Потрібно ввести пароль. Пароль можна взяти на наклейці самого маршрутизатора. Ми підключилися до нашої нової мережі. Тепер можна відкривати браузер та вводимо адресу cudy.net. Ми з вами попали на головний екран. Нам потрібно ввести пароль. Пароль по замовчуванню адмін. Його ви теж можете знайти на наклейці. І так ми з вами попадаємо відразу в головне меню налаштувань. Він пропонує систему Mesh Wi-Fi Router. Окей, нічого не змінюємо, рухаємось далі. Далі маршрутизатор пропонує нам змінити часовий пояс. У нас тут все вірно стоїть. Далі налаштування режиму WAN. Саме цей режим вам знадобиться, коли ви налаштовуєте підключення до вашого провайдеру. Якщо провайдер надає автоматичну адресу, то ви нічого тут не змінюєте, просто рухаєтесь далі. Якщо провайдер вам дає статичну адресу, натискаєте на протокол і вибираєте варіант статична фіксована IP-адреса. Ці налаштування ви знайдете в договорі з вашим провайдером. Наступне меню – це налаштування Wi-Fi мережі. Що ми тут з вами зробимо? Ми змінимо назву. До речі, це робиться і в діапазоні 2,4 ГГц та в діапазоні 5 ГГц. Все робиться окремо. Назвемо нашу мережу Cudy Home. І відразу змінимо наш пароль. Як бачите, пароль стоїть заводський, а ми його змінимо наш пароль, який ми з вами захочемо. І те саме робимо в діапазоні 5 ГГц. Готово, рухаємось далі. Роутер нам виводить звіт по нашим налаштуванням.
Ми можемо перевірити його. Режим Wi-Fi Mesh Router, тип з'єднання з провайдером клієнт DHCP, назва мережі на 2,4 ГГц, пароль та назва мережі на 5 ГГц та пароль. Зберігаємо та застосовуємо. Зауважу, так як ми з вами змінили назву нашої Wi-Fi мережі та її пароль, нам потрібно з'єднатися з нашою новоствореною мережею. Для цього запускаємо наше налаштування Wi-Fi та бачимо ось нашу новостворену мережу Cudy Home 2,4 та 5 ГГц. Та просто з'єднуємося, вводимо наш новий пароль, підключаємось. Іде отримання IP-адреси. Наш смартфон пише, що ми підключені до пристрою, у нас все окей. Наступним кроком буде синхронізація наших пристроїв для створення нашої єдиної mesh-системи. Для цього потрібно на головному пристрої натиснути кнопочку синхронізації до тих пір, поки не почне блимати наш індикатор статусу. І те саме потрібно зробити на додатковому пристрої. Теж натискаємо кнопку, і обидва індикатори починають блимати. Потрібно зачекати декілька хвилин. Коли індикатори почнуть просто горіти білим кольором, це означає, що система налаштована. Якщо у вас по якійсь причині не вийшло синхронізувати пристрій за допомогою кнопок, є ще один спосіб додавання додаткового обладнання в нашу mesh-систему за допомогою веб-браузеру. Для цього в браузері вводимо адресу cudy.net або 192.168.10.1. Попадаємо на головне меню. Як бачите, намальований наш пристрій та біля нього такий плюсик. Натискаємо ось цей плюсик, натискаємо кнопочку «Рухатись далі». Як бачите, йде сканування мережі. І система автоматично виявила наш пристрій. Нам просто залишається натиснути кнопку «Додати». Далі йде підключення, потрібно зачекати декілька хвилин. Як бачите, індикатори горять просто білим кольором, це означає, що система синхронізувалася. На веб-сторінці система пише, що успіх. Далі маршрутизатор нам пропонує віднести додатковий пристрій в зону слабкого сигналу. І натискаємо далі. Все, на головній сторінці ви бачите тепер ось в зеленому кольорі пише, що у нас два девайси. Тепер ви можете ось цей додатковий пристрій віднести в ту зону, де у вас був слабкий Wi-Fi сигнал, та перевірити вже вашу mesh-систему в комплексі. А для тих, у кого система складається з різного обладнання, але з системою Mesh, трошечки буде інша інструкція. Чому? Тому що на роутерах немає кнопки Pairing, в них є замість цього кнопочка WPS. Так само використовуєте її, натискаєте її короткочасно, Одну секунду, починають блимати світлодіоди, і потім натискаєте кнопку Pairing на вашій mesh-системі. Все, система синхронізується, і такий самий принцип використовується і через веб-інтерфейс. Тобто ви заходите на веб-інтерфейс головного роутеру, натискаєте плюсик і додаєте додаткові елементи вашої mesh-системи. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!